750 гривень коштує ось така чоловіча електробритва 3 в одному. Значить, перша насадка — це у вигляді тримера. Тример іде з регулювальною насадкою, тобто можна підстригатися, стрижка бороди дуже зручно буде. Насадки змінюються за допомогою напівоберта вліво-вправо. Наступна насадка — це ось такий тример сітковий на подвійну голівку. І тут ще навіть посередині є висувний тример. Ось тут. Бачите, ось такий. Також сам корпус водонепроникний, можна промивати. І третя насадка — це в нас для носа. Дуже практична, в нас взагалі окремо тримери купують для носа, а тут ми маємо спеціальну насадку. Ось, будь ласка. І дуже, бачите, як воно гармонійно виглядає. Тому тример підійде для всіх чоловіків, в кого є борода, в кого нема. Якщо нема бороди, цим тримером можна знімати спочатку масу, а потім шліфувати ось цією сіткою. От. Також для гоління щоденного просто сітка підійде. Для носа, ну, це також всім чоловікам. Тому це класний варіант. Сіра ось ця зона — це метал. Працює від акумулятора, може працювати від мережі, є індикатор на зарядку. І щось цікавого, подивіться, що в комплект ще поклали блок живлення. Це рідкість зараз серед сучасних пристроїв. Тут ще буде. Кому це важливо, зверніть увагу. Тому, кому треба, замовляйте. Гарантія рік, ціна 750 гривень, відправляємо швидко, вчасно.